Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте розглянемо щоденне питання: бути чи не бути, або так чи ні. Загадуйте три варіанти або три події, на які ви хочете отримати відповіді. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант говорить нам так. Е, Сьогодні ваші мрії або те, що ви загадали, буде дуже швидко здійснюватися е, у підвищеному темпі. І у вас є, е, є багато шансів отримати успіх і бажаний результат. Другий варіант – ні. Не прийшов ще час, ще ваша творчість і ваші мрії не отримають свого результату. Не наразі, зачекайте, згодом засяє сонечко на вашій вулиці. І третій варіант також ні. Якщо це стосувалося якихось робочих моментів, то це не наразі. Згодом, можливо, але не сьогодні. А я бажаю вам миру, гарного дня, успіху у ваших починаннях і е, випробуйте свої сили і напрацьовуйте свій досвід. Тоді ви завжди будете отримувати свій результат.